Всім привіт, з вами Аня. Ми сьогодні знімаємо. Погнали! Вот я ползу, і поки що це буде дуже довго йти, коли я ползу. Вот я уже тут, почти я буду у школі, поэтому давайте я телепортируюся. Погнали, я зараз телепортую. Так, я підходжу в шкафчики. Так, я почти прийшла. Вот, я коло шкафчика. Так, надо тут что-то взяти. Моєго шкафчику. О, там що я хочу, якраз книжки до уроку. Поки ніхто не прийшов, даже учителька, надо зайти быстренько в клас. Так, я вже йду, наверно, буду довго йти. Ну, хоча б недовго буду йти, хоча б вже скоро телепортувалася. Так, ну, мені треба піти в клас, і все вроде буде. Я вже буду на уроці, ну, поки нема учительки і однокласниках, це хоча б радує. Так, залезаю. Ой, залезла. Друзья, как вы знаете, ту дівчинку зовут Мізуко. Поэтому зараз прийде училка. Ну, не знаю, коли училка прийде. Ще однокласників нема, лише вона перша прийшла. Дуже жалко, вона поки сидить одна. Так, ну коли ж буде ця вчителька і ученики будуть? Ну коли ж будуть вони? Це не можна так. Ну чого воно так довго? А я не довго. О, привіт, Мізики. Привіт, Єва. Так, друзья, вона вже сідає. Почти залізла. Ай, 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 давай, залізайся.
Ти не знаєш, коли вчителька прийде? Я не знаю, коли вчителька прийде. Лиш ти прийшла, я перша лиш прийшла. Привет, ученики! Привет, мисс Куки. Привет, мисс Куки. Ученики, хто ответит на цей вопрос? 2 плюс 2. 4 буде. Верно. Молодець. Ученики, сьогодні урок наш окончен. Ідіть на перерву. Наконец-то перерва, бо думаю, вже довго буде йти перерва, а оказується, не дуже довго, а ще быстро прийшла перерва. Ой, я перепутала, урок быстро дуже прийшов. Кстати, коли буде обід? Я не знаю, коли буде обід. Понятно. Почекай мене, пожалуйста. Чекаю я тебе. Еле добігла.